Pop some Zans, now she wanna fuck. 360 no scope, that's a tummy tuck. Ay, 300 bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm still swerving in the whip, 'cause I don't give a fuck. Ay, who you think you is? I don't know you, yeah. I know I'm looking pretty dancing on the road, ay. I know he wanna be like me, I give him kudos, yeah. Yeah, my nigga
Ще один матч у рамках другої ліги. Голдмайн і Харків 1654 зустрічаються. Сьомий капітан Дмитро Рибалко, четвертий Василь Дарій і восьмий Вадим Казін. Наставник Голдмайна Олександр Андрієв. І Голдмайн забиває вже на другій хвилині. Капітан Дмитро Рибалко реалізує свій вихід на кіпера Філонова. Друзі, 1-0. Підопічні Олександра Андрієва проводять швидке взяття воріт у цьому поєдинку. Голдмайн веде. Влучає Ясененка, підхоплює Аністратенко на тій же лівій бровці. І далі лівим флангом. Осколок, Осколок. Рибалко. Осколок. Валентин повертає. Рибалку на дальню простріли. Цього разу удар по воротах. Десятка. Осколок. Сусідка зустрічає Валентина. Осколок. Прострілює в центр. І момент. Реалізує його Сергій Аністратенко. 2-0, п'ята хвилина. Голдмайн подвоює свою перевагу. А третім то шансом уже скористався Сергій Аністратенко. Пайденко залишає для Юрія Хімки. Юрій Хімка наважився на удар. Грає на випередження. Роман б'є. Підхоплює Микита Миланович. Мосейчук і на дальній просить партнер. Але сам б'є і вражає сітку воріт. Микити Щоголєва, Роман Мосейчук. Ближче до екватору першої 20 хвилинки команда Артема Ясененка Харків відквитала одне взяття воріт у підопічних Олександра Андрієва. Тож 2-1 на табло. Казін. Рибалко. Ривок від капітана Голдмайна. Простріл на дальню стійку.
If we
Рибалко. Реагує Філонов. Мосейчук. 15-та хвилина зустрічі. Роман Мосейчук знаходить Сергія Маркаряна. Рефері скаже. Знову аут для номінальних господарів. Хімка. Хімка прострілює на дальню стійку. Байде. Рибалка. З лівої. У нього відбирають. Тікає Голдмайн в контратаку. Осколок. Осколок наздожене. Осколок. Виставив Роман Мосейчук, він повернув харків'янам. Бабич приборкав м'яча. Бабич. Бабич. Залишається Бабич. Другий тайм розпочався матч другої ліги між Голдмайном та колективом Харків. Момент у харків'ян вже Вадиму Казіну м'яча приборкувати. Але, можливо, буде ще нагода у вісімки. Голдмайн атакує. Маркарян. І знову на місці. Бабак і Мосейчук біля м'яча. Мосейчук. Мосейчук і Осколок виставив ногу. Низом Маркарян до штрафної площі. Бабак. Руслан Бабак. Бабак низом пробиває. Влучає м'яч. Після добивання в кіпера. Тут Максим до карної зони. Бабак в один дотик. Рибалка ставить спину. Здорово грає Маркарян. Простріл Бабак. Бабак. Хлобистін. Розганяє Хлобистін. Хлобистін з лівої, а з лівої удару не вийде. Роман Мосейчук для харків'ян виконуватиме вільний удар. 14-та хвилина другого тайму. Белинович торкається. Пробиває. До удару вибіг. Зараз друга спроба. І Якущенко, він задіює Сергія Ністратенка. Ністратенко між двох опонентів. Видивляється Осколка. Класна контратака вдається Голдмайну. У харків'ян виходить п'ятий. Артем Ясененко міняє кіпера Дмитра Філонова. Ясененко. Гол від Кепа. Артем Ясененко, друзі, вражає ближній кут. 2-2. 2-2. Трохи більше, ніж за 3 хвилини до завершення зустрічі. Колектив Харків. Рахунок зрівнює.
У пошуках Байденка, Руслан іде центром. Два опоненти проти Бабака. Бабак відкинув, Маркарян пробив. Перепелиця. Простріл. Гол! Гол забиває Голдмайн. Прострільна передача від Перепелиці. І Чадаєв відгукнувся. 18 хвилина другого тайму. Веде знову Голдмайн і 3-2 рахунок на користь колективу Дмитра Рибалка. Голкіпер Філонов. Пішов на перехоп. Маркарян. Ліворуч. Бабак. Бабак. Низом Бабак. Ногами кіпер. Рикошет від Голдмайн з'являється Микита Щоголєв у рамці. І удар, гол! Забиває Дмитро Філонов. На знову нічия. Рахунок 3-3. І близько 30 секунд чистого часу. Рибалко виконує штрафний. Рибалко завдає прямого удару! Знову забиває зі штрафного Дмитро Рибалко 4-3. Оце так матч. Ми з вами спостерігаємо. 4-3. І знову є лідер. Знову Голдмайн попереду. Дмитро Рибалко, по-моєму, вдруге в цьому сезоні забиває зі штрафного. Щоголєв ногами. Осколок. Вийшов м'яч за бокову на лівому фланзі харків'ян.